Всім вітання! Це HechAutomobileGmbH Автохандель. Пригнали нам на реалізацію машинку таку. Ровер. Ровер двісті. Бензиновий один і чотири, нуль сьомого дев'яносто восьмого року. п'ятдесят шостого року одна хазяйка. В дев'яносто восьмому році купувала за тридцять одну тисячу євро. Тільки що була, розказувала нам, регулярно обслуговує. Зараз я вам покажу, я проїхався вже, яка це машина. вісімсот вісімдесят євро коштує. Я думаю, хто для Польщі хоче машинку класну. сімдесят шість тисяч пробігу, оригінал. Де ж то мені зупинитися? Та, в принципі, зчеплення, все працює прекрасно. Тільки-но, тільки-но зробили ремонту на чотириста євро, хотіли пройти тюф. І із ржавчинок пару штук не пройшли тюф. Сказали їм, не пройдете. Ну і вони повірили. На її тюф пройти це просто елементарно. Вони просто не знають, що так можна зробити. Вон показують, що не пройшли тюф. Ось такі вспучинки є. То не, не, не то, щоб там дірка чи що там, просто вспучинки. Нічого ніде не фарбовано, не підфарбовано жодного разу. Просто машина ідеальна. Постоянно вона в гаражі була. Ага, от ще. Зараз покажу всі місця, де є. Ось тут. Тут трошки балончиком видно, вони підпшикали. Але жодна деталь не фарбована. Жодного разу ніде не було вм'ятин ніяких. Не фарбовано, не підфарбовано. Оце що іржа отут теж з правої сторони трошечки, буквально трошечки. От тут рачок один, ось. Але отак в загальному просто машина. Як нова, дивиться машина. Дивіться, яка тачка. Технічно ідеальна, просто ідеальна. Мінімальний пробіг. Колекційна машина рахується.
Зараз вам, чекайте, ключ треба взяти. Зараз вам ключі покажу, які у цієї машини. Тут навіть по ключах видно, хто розуміє, як машину дивляться, то побачить навіть по ключах. Оце такі ключі у цієї машини. Бачите, ключик? Ніде не витертий, нічого. Радіо, всі ці має коди, все. Подивіться, як все виглядає. Ручечка, яка перемикання передач. Кермо, подивіться, яке. Тут видно, що пробігу нема. Бабуся їздила одна, ставила в гаражик неї. Шкодувала цю машину завжди. Отака машина. Це не шрот який-небудь. Це просто машина ще класна. Резина, ну, рахуй, нова на їй. Зараз покажу. Є ще чотири скати літніх до цієї машини. Ось. Залишила чотири скати літніх, теж як нові. Теж як нові. На дисках стальних, але як нові. Десь є надколоте дзеркало чи що. Де воно там надколоте, я не знаю. чотириста євро купила <laughs> дзеркало. Ох, я ж не відкрив багажник, зараз покажу. Ось так виглядають сидіння, ущільнювач. Ось так виглядає витягнутий пас безпеки. Має машина люк. Все тут як у нової машини. Да, пишуть автоекзотика, так і є. На цій екзотиці ще можна ого-го як попоїздити. Я вам скажу, така це екзотика. Зараз відкриємо. Блін, а як же ж багажник відкривається? Так, так, тут знизу нема. Тільки що ж відкривали багажник. Але ж то треба вміти.
Ага, треба нажати, йо-моє. Вже я забув, як в цих роках відкривалося все. Ось яка поличка. Ніде не тронута, нічого. Все нуль. Нічого не подерто. Я кажу, все як в новій машині. Ось тут є дзеркало, вони купили. <laughs> Показували квитанцію, чотириста євро дзеркало. Ось це дзеркало нове. Щітки нові. Тут ще щось. Що це, не знаю. А, друге зеркало. Для чого вони два зеркала купляли, не знаю. Подивіться, як тут виглядає все всередині. Тут ніколи нічого ніхто не возив. Абсолютно ніколи. Тут все виглядає як в новій машині. Бачите, нічого не зашворено. Зараз вам покажу запаску. Домкрат, який ніколи не виймався, бачите? Ніякої ржі в багажнику ніде немає. Запаска, яка ніколи не виймалась, повністю новенька. Бачите, нема зовсім іржі. Рідко, рідко бувають такі машини. Тут підготувати неї до тюфа це просто елементарно. Глушник нормальний, не гуде, нічого. Треба просто взяти два балончики в руки, і машина елементарно пройде тюф. Вони цього просто не знали. Ідеально працює мотор. Ідеально. А саме головне, що ціна автомобіля з мінімальним пробігом просто подарочна, можна сказати. вісімсот вісімдесят євро. Подивіться, як виглядає машина. Тут ніколи ніяке масло не текло. Тут реальний пробіг мінімальний. Рідина, бачите, яка чистенька. Зараз я підставку підставлю. Так. Отак воно все тут виглядає.
В дві тисячі четвертому році, не знаю для чого, <laughs> поміняли е, пас, ремінь поміняли, Г Р М, бачите, на двадцять одній тисячі поміняли ремінь. Да, я таку машину. Ніде, до речі, іржі немає взагалі. Нічого ні разу не відкручувався капот тут. Е, під капотом виглядає, ну, як, <laughs> як нові машини виглядає, яким по три роки. Он тільки корозією покрилась кришечка, та, що підкручується, до, е, акумулятор держить. Взагалі немає іржі. Навіть трошечки нема. Бачите. Нічого ніде не роблене. Фари ще скляні, так чи ні? Ні, пластмасові, але не покриті. Ще машина не знята з обліку. Не повигорали, тому що машина ця стояла в гаражі. Тому не повигорали. Ніяких куниць не було, бачите, безшумка, не поїжджена. Сигналізація є у машинки цієї. Кнопку треба нажимати, я кручу туди-сюди. От така машина, вісімсот вісімдесят євро. Кому, в принципі, і для Німеччини можна ті ржавчини задути спеціальних балончиків в ліквімолі. От. І дирок же ж немає. На Польщу, можливо, комусь потрібно. Хтось буде мати нову машину за вісімсот вісімдесят євро. Повністю обслужена. Вони її до тюфа готували чотириста п'ятдесят євро, десь є квитанції навіть. Таке. Телефонуйте, якщо буде потрібно. Часто такі машини не бувають. Це не шрот. До наступних відео.